Харківщина під інтенсивним вогнем ворога. Куп'янський район потерпає найбільше.
Близько опівночі у місті Куп'янськ в результаті обстрілу з З Р К С триста пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Крім того, у Куп'янському районі через ворожі обстріли горіла двоповерхова адмінбудівля. Жертв та постраждалих немає.
Як інформують рятувальники, протягом доби вони залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілом.
На час прибуття горіла зруйнована двоповерхова адміністративна будівля на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих не виявлено. Вже о шостій десять вогонь вдалося локалізувати, о десятій п'ятдесят ліквідувати. Рятувальники працювали постійно, наражаючись на небезпеку повторних обстрілів.
За даними медиків, є постраждалі від обстрілу.
У селищі міського типу Ківшарівка Куп'янського району шістдесятитрирічна жінка отримала осколкове поранення, госпіталізована в середньому стані.
Триває гуманітарне розмінування території області. За добу піротехніки знищили двісті вісімдесят вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення точаться запеклі бої. За повідомленням Генштабу, окупанти наносили удари по позиціях наших військ в районах населених пунктів Червона Зоря, Красне, Стариця, Дворічна та Новомлинськ. Але Збройні сили України продовжують тримати позиції та боротися з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.